Отже, у нас є така головоломка. У нас є така фігура, яка складається з трьох трикутничків. Наше завдання перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось 5 трикутничків. Ця головоломка досить простенька, з нею справляється більшість людей і дітей. Це звичайна головоломка на логіку. Перемістити три сірнички, щоб утворилося 5 трикутничків. Отже, як вона вирішується? Нам достатньо забрати ось ці три сірнички і помістити їх сюди. Тепер рахуємо. Раз, два, три, чотири і один великий. 5 трикутничків. Отже, ми перемістили три сірнички і у нас утворилось 5 трикутничків. Головоломка вирішена.